До 30-ї річниці відновлення української незалежності ми продовжуємо проект «Люди свободи і світла», у якому розповідаємо про українських постатей, чиї доля, діяльність стали запорукою того, що українська держава у майбутньому відбулася. Хоча, бувало, вони до цього і не дожили. Сьогодні Олена Теліга. У павутинні перехресних барв я часто мрію до самого рання, щоб Бог послав мені гарячу смерть, не тихе помирання. Це слова Олени Теліги. Бог послав їй гарячу смерть, а не тихе помирання. Олену Іванівну Телігу радянські люди не знали, і я також. Можливо, тому що вона хоч і боролася з нацистами, але померла не під червоним прапором, а під синьо-жовтим, не з вигуком за Сталіна, а з молитвою за Україну. І відрізняється від Зої Космодем'янської, Уляни Громової чи Лялі Убийвовк тим, що не була причетною ні до комсомольців, ні до комуністів. Олена Іванівна, уроджена Шовгенів, народилася у російській сім'ї в 1906 році, 21 липня. Панночка з Маніжина, улюблена донька професора Івана Шовгеніва. В такій обстановці росла вона майже до перевороту 17-го року. А що сталося потім? Потім родина переїжджає в Київ. І ось в одній із кав'ярень Олена, молода дівчина, почула, як поряд за столиком білогвардійські офіцери, а можливо не білогвардійські, а просто люди із <laughs> білим сумлінням, як ми б сказали, саме в цьому плані політичному, говорили про собачу українську мову, навіщо вона здалася і взагалі, що це воно за явище таке. Олена не витримала, підійшла до того столика, грюкнула кулаком по їхньому столику і сказала: «Собачою мовою розмовляє моя мати». І відтоді жодного слова російською від неї ніхто не почув. Так, такий момент став тим, що Олена ніби водночас переродилася на дійсну українку. Вона завершила у Чехії, у Національному вільному університеті українському курс історії і філології і жила до початку Другої світової війни спочатку у Чехії, а потім у Польщі зі своїм чоловіком Михайлом Телігою. Революціонерка, поетка, просто людина і жінка. Це була ціла епоха не тільки української літератури, а й українського життя. Вона дружила із Михайлом Донцовим, а Дмитро, перепрошую, з Дмитром Донцовим. А цю постать згадували і до початку, навіть до самого розвалу Радянського Союзу. Вона прагнула повернутися на Україну.
Один із своїх віршів вона так і назвала «Поворот». Вдалося їй повернутися у листопаді 41-го року, коли Київ був окупований. Вона входила до групи, однієї з похідних груп українських націоналістів. Яка була теорія? Українські націоналісти створювали похідні групи, які після того, як більшовики залишали міста і містечка, входили у ці міста і містечка з надією створювати там українську владу для того, щоб вибудовувати українську державу. Ну, поряд з німцями, звичайно. Як і багато палких ідеалістичних людей, націоналісти не були в цьому питанні реалістами. Вони не відразу зрозуміли, що німцям не потрібна ніяка українська держава. Їм просто потрібно заполонити цю землю, взяти від неї ресурси, людність знищити, залишити лише робочу силу. У компанії тих ідеалістів опинилася і Олена Теліга. Вона приїжджає до Києва, розвиває бурхливу діяльність, видає журнал «Литаври», газету «Українське слово». Вона засновує спілку українських письменників із тих, хто залишився в Києві, і навіть дбає про те, щоб для них створили якусь їдальню із пільгами, щоб вони могли раз у день пообідати. Німцям те, звісно, не подобалося. Але Олена була свідома своєї місії. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Це було кредо Олени Теліги. Німці взяли на приціл, взяли на мушку і спілку письменників, і саму Олену. І ось 9 лютого 1942 року вона прийшла у спілку письменників. Олег Ольжич пропонував їй виїхати з Києва, поет, побратим, тому що вже було ясно, що хмари згущувалися. Але Олена сказала: «Як я можу не прийти? Я пообіцяла людям, що буду. Яким буде моє сумління?» Тобто вона йшла фактично заради чистого сумління, йшла на вірну смерть. Вона прийшла разом із Михайлом, і вони були арештовані. Цікавий момент. Німці запитали Михайла: «А ви?» Він міг сказати, що він не письменник, і так воно й було, тому що він був музикантом, він був кобзарем, що він тут випадково, і вони б його відпустили без слів. Але він сказав: «Я теж письменник тут». Він був арештований разом із Оленою Телігою. Точна дата смерті Олени Теліги невідома, але є думка, що її, Михайла і ще націоналістів, їхню групу велику і письменників розстріляли 21 лютого 42 року у Бабиному Яру. Можна сказати, що це іще один епізод до питання співпраці націоналістів із нацистами. 620 членів Організації українських націоналістів були розстріляні у Бабиному Яру. Сьогодні про це є кілька скромних пам'ятників там, на тому місці, і, зокрема, окремо пам'ятник Олені Телізі.
Чарівна жінка. Вона сама була як сонце, вона сама була як небо, як повітря зі своїми світлими ідеями і водночас зі своєю гарячою боротьбою. Як вона прагнула України! Але коли їй запропонував Олег Ольжич виїжджати з Києва, вона сказала: «З Києва я не поїду, я на своїй землі». В Радянському Союзі про неї ані словечка, ні сном, ні духом. І лише в незалежній Україні ми дізналися про цю видатну, світлу і таку знакову постать Олену Іванівну Телігу, яка теж була людиною свободи і світла.